Три, чотири. Дякую за обід.
Тут видно все, що їм видають, це, це віконце видачі. І там весь одяг, зимовий, комплект білизни, різні речі гігієни. А тут барбершоп. Тут самі полонені стрижуть полонені. Прикраси, золото, кульчики золоті, ланцюжки з хрестиками, все це лишається в них. Прикраси не забирають. Вони мають зв'язок з зовнішнім світом. Згідно з Третьою Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими, вони мають право надсилати листи, отримувати посилки.
Україна понад усе!
Україна понад усе!